Перше, хочу подякувати З С У, що дають нам можливість грати. Спочатку ми почали, я вважаю, найкращу перша чверть, друга чверть була рівна. Ми грали добре у захисті, у нападі, десь щось не виходило, але була рівна гра. О, через повітряну тривогу дуже важко грати, але це реалії. Ми повинні до цього пристосовуватись. Збився темп гри, перша половина щось виходило, а після великої такої перерви вже не закидали свої кидки, у захисті провалились, десь підсіли і два очок, це результат на табло. Важка гра.
Вважаєте результат закономірним?
Так, я вважаю, що це закономірно, тому що ми провалилися у захисті. Це головне, ми повинні грати у захисті, як і у першій половині, але нас не вистачило і так закінчилась гра.
Ось ця пауза пов'язана з повітряною тривогою, більш ніж на годину затягнулася гра. Е, Ви сказали, що вона негативно вплинула на тонус, ритм команди, правильно?
Так, важко, коли ти вже пішов в хід гри, набрались темп, розігрілися всі, і тут пауза у час. Дуже важко потім уходити у гру. Я вийшов, я все не забив. Це важко, але маємо, що маємо, треба грати. І слава З С У, дякую.
Перші Черкаси з перемогою. В принципі, непогано грали. Враження з гри, як, ви знаєте, в один, в якийсь момент стало подобатися те, що вроді ми стали мінятися в ліпшу сторону. Тобто хлопці вже не так реагували на там, як давлять на м'яч на них, не, не було цих глупих потерь. В принципі, все одно були в боротьбі, грали непогано, все, все, гру кажучи, йшло за планом. Але те, що я їм сказав зараз, ми повинні догравати кожен момент, кожен, і гра складається з сорока хвилин, а не там з тридцяти, двадцяти п'яти, і ми починаємо там шукати якісь, я не знаю, оправдання, що ми там сирена була чи ще щось було, ну всі в однакових умовах. Так що після цієї сирени вийшли і там десь який провал, не справилися в захисті, і я не знаю, не зрозуміло було, чого так здалося, але ми повернулися в гру мінус десять після третього періоду, в принципі, контролювали деякі моменти. І потім провали, легкі м'ячі даємо забивати, не можемо зафолити. Хлопці, це ж не баскетбол, в принципі. Граєте, граєте, потім бросили все і, ну, окей, ми програли двадцять. Можна програвати по-різному. Програвати і двадцять, але ти можеш програвати хорошій команді в боротьбі, де клас команди набагато вище. Але да, при всій повазі до Черкас, молодці, да, хлопці, ну ми в даний момент, ну хоч і не грав Агафонов, В принципі, були в грі. І даємо забивати легкі, і потім вся команда і все розвалюється в один момент. Так не, не, не треба і неможливо робити. Так що, не знаю, багато що сподобалось, в принципі, в принципі, Черкаси досвідчена, гарна команда, але ми повинні рухатись далі. Те, що чотири поразки, ну, я, чесно кажучи, дивлюсь на, на все реально. Тобто ми не можемо змінити команду за дві неділі чи за місяць. Повинен пройти час, і хлопці уже, я ще раз кажу, вже вони додають і з кожною грою, і, в принципі, те, що ми нарабатували на на тренуванні, воно, в принципі, подобається. Але, опять же, повинен бути час, але його немає. І те, що я кажу хлопці, ну, надо, надо, все, все одно, все одно ви повинні помінятися, і це повинно проходити швидко. Боротьби було менше в другій половині. Якщо ми в першому періоді підібрали одинадцять м'ячів на кільці суперника, то в другому, в другій, вернее, в першій половині, в другій половині все наоборот. Ми програли двадцять подборів, це багато, багато. І Черкаси не остановились, молоді хлопці виходять, борються, ми дивимося, як я не знаю, е, непонятно куди. Так що змазана кінцівка, як то такий осадок не дуже гарний, але опять же, не, не зупиняємось, будемо рухатись далі. У нас дві гри ще важкі, дві, дві досвідчені команди. Я думаю, що завтра ми будемо боротися з Луцьком. І повинні, не то, що будемо, ми повинні боротися. І хотілося б дійсно, щоб в графі перемоги була, була єдиниця чи двійка, але все залежить від нас і як буде все складатися.
Артем Степанчук, головний тренер Черкас, похвалив вашу команду, сказав, що рахунок не по грі. Е, Такий гандикап не відповідає тому, що відбувалося на паркеті. Ви з цим згодні і чи вважаєте рахунок закономірним?
Ну і те, що я кажу, ми граємо, граємо, а потім якийсь провал, береш хвилину, одну, другу, і воно ні, ні, ніякось. Окей, ми можемо програвати, ну, захищатися ми, ми повинні, ми повинні бігти назад, вертатися, робити умні фоли якісь всередині площадки, а не давати хлопцям, команді противника бігти, легкі м'ячі забивати, і там трьохочково з фолами. Ми цього не повинні робити. Якщо дійсно, я ще раз кажу, ми були в грі, ми не то, що ми її контролювали, але ми були в грі. І хлопці, я розумію, що да, там команда гарна, Черкаси, ще раз кажу, досвідчена, вони е, чувство м'яча, чувство друг другу є, але все одно ми робили те, що повинні були робити, і якось, да, там я б мог поняти, коли мінус десять, ще там вісім, і, ну, двадцять не повинно такого бути. Треба, я ще раз кажу, доігрувати ігру до, до кінця і, не, і програвати повинно, програвати, можливо, по-різному. Так що, ну і, опять же, процент наш поки, поки що не дуже, наші снайпера ніяк не можуть знайти свою гру, там, забивати свої очки, так, голи, так що треба, в принципі, над цим теж працювати, але Дуже багато роботи. Я думаю, що ми будемо додавати з кожною грою.
Почали не дуже багато е, смазали кидків е, дальніх та з-під кільця. Е, потім ще почалась тривога, було важко. Е, ну, в мене це було вперше. Е, було важко, е, було важко е, скон- скон- сконцентруватися на, на грі, тому що була перерва сорок хвилин. Але потім вийшли, е, дограли в захисті, е, забили свої очки. Там е, Сергій Скіра там забив в третій чи четвертій четверті близько десяти очків з-під кільця. І також вони смазали свої трьохочкові та з-під кільця ми побігли в швидкий відрив та забили свої очки і перемогли.
Ця перерва пов'язана з повітряною тривогою. Як вона вплинула на гру, як вважаєте, стало складніше, простіше?
Я думаю, навпаки, ми трішки збили ритм і стали більш свіжішими, трішки відпочили приблизно сорок хвилин. І тому я, я вважаю, що позитивно вплинуло.
Тобто якогось е, нега- негативного наслідку там на ігровий тонус, е, ритм команди е, повітряна тривога не склала?
Я, я думаю, було важко втягнутися спочатку, але потім в четвертій четверті було, ну, легше грати порівняно, в порівнянні з другою четвертю.
В першу чергу вітаю всю свою організацію, всіх наших фанатів і всіх моїх гравців з перемогою. Декілька слів по грі. Важка гра. Добре, друга половина після цієї, цієї сирени була ніж трішечки легше, але у загальному то важка гра. Не все в нас виходило, багато чого готували. Я маю на увазі, добре, в нас був геймплан, і по цьому геймплану ми не слідкували за ним, і була тяжка гра до першої, до кінця третьої четверті. Потім трішечки е, убігли у швидкий напад, якісь легкі очки, е, трішечки краще грали у захисту і плюс двадцять, так, але це рахунок не по грі.
Тренере, що скажете по інтеграції американських гравців в ваші схеми? На скільки відсотків ви зараз задоволені тим, що ви бачите?
Не знаю відсотків і так далі. Загалом вся команда, початок сезону, дуже багато всього за один місяць і трішечки в нас, окей, це не алібі, десь щось таке, але трішечки наша предсезонка пішла у інший, у інший бік, тому з мого погляду дуже необ'єктивно зараз буде щось критикувати когось і так далі. Звісно, що хотілося б від кожного трішечки кращої гри, але маємо те, що маємо, продовжуємо працювати крок за кроком і готуємось до наступної гри.
Агафонов не виходив сьогодні на майданчик.
Моє рішення без коментарів.
Це відпочинок просто.
М, Моє рішення. Я це, я цього не сказав.
От, продовжуючи тему легіонерів, е, сьогодні матч був перерваний через повітряну тривогу вперше в сезоні. Як вони адаптуються до українських реалій воєнного часу, як вони це сприймають психологічно, фізично?
Добре, для них це досвід і щось новеньке, чого не було до цього. Я маю на увазі в грі. А, Але взагалом немає якоїсь паніки і все як у всіх. Не гірше, не краще.